Отож, куди поїхати літом в Італії, якщо в тебе немає зовсім грошей на роботу? Отож, отже, літо, сонце, пече тіло, хочеться пригод, душа кричить: а давай кудись поїдемо, а гаманець, а що гаманець? Тихо лежить і вдає мертвого. Там так порожньо, що навіть павук виселився. Але нічого, ми ж українці, ми зможемо вижити в джунглях, в метро, в маршрутці номер п'ятсот двадцять дев'ять і навіть в Італії без грошей. То куди ж поїхати в Італії, якщо твій бюджет – це два євро, пачка Ролтон і бажання просто жити? Поїхали по пунктам. Отож, куди ж поїхати літом в Італії, якщо в тебе немає зовсім грошей? Або щастя не в грошах, а в акції на піцу. Літній план рівня просто вижити. І також у кожної е, нормальної людини на літо є три плани. Перший – це поїхати в Італію, другий – це поїсти в Італії, і третій – повернутися з Італії, ну хоча б не пішки. Але коли в тебе на картці сума, яку навіть термінал не визнає за гідну, доводиться включати фантазію. Тому що Італія – це країна краси, вина і пасти, але ще є країна, де можна відпочити майже безкоштовно, якщо ти трішки хитрий і дуже позитивний, і маєш обличчя людини, яка просто забула гаманець, але хоче подивитися Колізей. Отож, перше місто, куди потрібно їхати, якщо в тебе немає грошей – Рим. Виглядає дуже дорого, навіть якщо в тебе шкарпетки диряві. І Рим – це просто музей під відкритим небом. Колізей, фонтан Треві, Пантеон і все це ззовні, і все безкоштовно. І ти ходиш, дивишся на велич минулого і трішки в себе в дзеркалі. А секрет виживання в Римі – це перше, у фонтані Треві всі кидають монетки, щоб повернутися. І ти можеш просто подивитися, як вони це роблять. А сам повернешся автостопом, без просто витрат. Біля форума можна сісти на стару кам'яну лавку. І якщо сидіти з мудрим обличчям, туристи почнуть думати, що ти просто якийсь гід. Один може навіть дати два євро. Це просто перевірено. Ніч у Римі – це коли ти лягаєш біля Колізею і кажеш собі: я не бомж, я частина історії. А наступне місто, куди потрібно їхати, це в Неаполь. Місто, де піца дешевше, ніж вода в аеропортах. Якщо ти не був в Неаполі, ти не бачив, як виглядає життя на межі геніальності і хаосу. Але тут піца коштує два євро. два. І це вже не їжа, це соціальний проект. А секрети в тому, що якщо ти купив піцу, це і сніданок, і обід, і вечеря, а також подушка, якщо згорнути.
У метро Неаполя можна слухати безкоштовні концерти, так як ти не платиш за квиток, бо заходиш через задній вхід або просто не заходиш, а слухаєш зверху. Люди настільки доброзичливі, що якщо ти скажеш «Sono ucraino e affamato», що переводиться як «я українець і голодний», вони просто або тебе нагодують, або приведуть до родичів, яка вже годує дванадцять котів і ще одного туриста, тобто тебе. А наступне місто – це Флоренція. І коли вхід до музею коштує, але вуличне мистецтво безцінне, ця столиця Ренесансу. І тут кожен камінь бачить більше, ніж ти за всі свої сезони вижити в Італії. І також поради. Не йди в музеї, стій під ним і слухай, як гід щось розповідає іншим. Роби вигляд, що ти в групі і навіть киваєш. В центрі купа вуличних музикантів і іноді їх більше, ніж туристів. Можна підспівувати. Це караоке для бідняків. Якщо сильно хочеться мистецтва, зайди в сувенірний магазин. Дивись на листівки, те саме, що Боттічеллі, тільки маленький і без охорони. Наступне місто – це Сицилія, місто, де сонце пече, але серце тепліше. Сицилія – це Італія помножена на Італію. Тут і море, і гори, і рибалки, і бабусі, які кричать з балкону так голосно, що Google-перекладач сам вимикається. І твоя місія тут – це жити в наметі або краще просто з рушником на пляжі. Тут це норма. Знайди місцевого, який тебе нагодує, скажи, що ти поет із Києва, який шукає натхнення, і все. Це працює. Якщо побачиш табличку «Приват», ігноруй. Це, можливо, просто художній прийом. Наступне місто – це Турин. Стильно, скромно і без грошей. Турин – це місто, де мало туристів, але дуже багато душі. Тут легко знайти парк, сісти під деревом і зробити вигляд, що ти пишеш роман. Насправді, ти просто економиш на кав'ярні. Турин – це теж мода. Якщо ти вдягнеш чорне і триматимеш в руці стару книжку, до тебе можуть підійти і спитати, чи ти модель. Якщо ти скажеш ні, просто бомж, буде ніяково, але чесно. А у бібліотеках, Макдональдсах і вокзалах там і душу можна продати за сигнал. Пити воду з міських фонтанчиків безпечно. Якщо не пити, можна митися. Спати можна у парку, якщо є рушник і зірки. А на вокзалі, якщо виглядати як людина, яка чекає просто потяг вже три дня. У хостелі, якщо знайдеш ще одного бідного, беріть кімнату на двох і плачте разом.
Якщо говорити про транспорт, ні, це не для вас. Пішки, друже. В Італії ходити пішки – це як безкоштовний тур. Бонус – ти схуднеш, а мінус – ноги відваляться. Але якщо тебе зупиняє поліція, кажи, що ти паломник. Вони поважають духовність і тих, хто не купив квиток. Отож, фінал. Якщо гроші закінчилися, а життя ні, подорож без грошей – це філософія і це стиль, це комбінація наглості і шарму, і також слабкого інтернету. Але найголовніше – ти побачив світ, не продавши нирку. Ти їв піцу на сходах собору і пив воду з фонтану, засмагав на пляжі без шезлонга і дивився на пам'ятки, які інші дивляться через екран телефону. І ти не просто побував в Італії, ти її прожив. А також саме найголовніше, якщо в тебе немає грошей, це ще не привід сидіти вдома, це привід брати рюкзак, зарядку, одну хлібину і вирушати туди, де життя безкоштовне, а пригоди на кожному кроці. Італія чекає на тебе, і ти йдеш до неї. Якщо що, я тебе морально підтримую. Ну а на цьому все. Будьте здорові, щасливі, і ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!